Компанія Екстрасток вітає вас! У Екстрасток це доставка по всій Україні. Краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття літо. По суперціні. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам Джордж. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, бахо, Зара Collection. Е, так. Ще такий легенький, стан гарний. чотирнадцятий англійський розмір, ляний. Гарне плаття, фірма ейч енд ем. Літній сарафан в кольорі літнього пляжу. Платтячко літнім ейч енд ем. Так, ще плаття. Плаття літо. Плаття літо фірма Only. Самі бачите, який стан, наповнення. Літо. Ще. Априкот. Ляне, воу, розмір L. Гарне. Плаття – це універсальна річ, яку можна одіти, як і по хаті ходити, так і на пляж, так можна і до корови сходити, можна на роботу сходити, можна на весілля, на якесь свято. Тобто, куди захочеш, туди і ходиш. Собівартість супер, ціна супер, стан самі бачите. Фірма Наф-Наф, будь ласка. Так, сарафанчик на літо гарний. Все розкриємо, все покажемо, весь мішочок розпакуємо, зробимо так, як хочете ви. І покажемо, і розкажемо. Гарна фірма. Зараз подивимося. Forever двадцять один. Дороті Перкінс, шістнадцятий англійський розмір. Легенька туніка. Так, легке, легкий сарафан. На літо плаття. Ще. Ще легке.
Легке, гарне. чотирнадцятий англійський розмір. Вага невелика, кількість плать величезна. Бахо. Літнє. Також літо. Ще. Не в лук. Або New Look, хто як любить. Топ-шоп. Літня така розлітаєчка. New Look. Так. Стан гарний. Ляне. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.